Сьогодні в відео розглянемо відеоспостереження для транспорту. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Всі звикли до присутності камер в магазинах, офісах, банках, парковках і так далі. Часто густо ми отримували запити на встановлення відеоспостереження на транспорті. Встановити звичайну купольну або циліндричну камеру іноді недоречно, а відеореєстратор з жорстким диском зовсім не витримує навантаження. Отже, сьогодні розглянемо спеціальне обладнання для встановлення відеоспостереження в і на транспорті. Як і класична система відеоспостереження, складається з монітору, відеореєстратора, камер та кабелів. Головним в системі є відеореєстратор, з нього і почнемо. ATIS A M D V R нуль чотири в металевому корпусі з вухами для кріплення, підтримує підключення чотирьох аналогових камер і ейч ді камери високої роздільної здатності до двох мегапікселів. Для зберігання архіву використовуйте ес ді-картки ємністю двісті п'ятдесят шість гігабайт. Для цього передбачено два слоти. Автореєстратор оснащений вбудованим Wi-Fi і чотири джі приймачами. Це дозволяє підтримувати зв'язок з програмним сервером, що забезпечує віддалений доступ до онлайн і архіву камер. Встановіть сі ем ес ві шість сервер, програмне забезпечення для диспетчеризації, інтеграції та віддаленого моніторингу тисячі транспортних засобів із встановленими відеореєстраторами ATIS A M D V R нуль чотири. Встановіть клієнт сі ем ес ві шість для Android та iOS пристроїв, програма для відстеження руху та спостереження онлайн та запису з камер. В комплекті є антена з джі пі ес-приймачем, корисна функція для моніторингу і маршруту пересування та поточного розташування транспортних засобів на карті. Для спостереження і перегляду архіву безпосередньо в транспорті передбачені ви джі ей та ейч ді ем ай порти для монітора. До речі, можна використовувати штатний монітор системи або встановити окремий. Доступні монітори з екраном сім та дев'ять дюймів, ATIS A S M сім та ATIS A S M дев'ять. Посилання в описі під відео. Живлення реєстратора від бортової системи автомобіля і знаходиться в діапазоні від восьми до тридцяти шести вольт. Завдяки керуючому контакту пристрій може працювати постійно. Для цього замикаємо жовтий дріт на плюс. Або після вмикання запалювання жовтий чіпляємо за схемою до замка запалювання. Автомобільний Д В Р ATIS стійкий до вологи, вібрацій, імпульсних перешкод та перебоїв з живленням. Для підключення камер застосовуються чотирьохконтактні авіаційні роз'єми. Ви тільки уявіть собі, в одному роз'ємі по одному кабелю до камери подається живлення від реєстратора дванадцять вольт, а від камери на реєстратор відео та аудіо.
Переходимо до камер. Камери для автотранспорту ATIS виконані з урахуванням складних умов експлуатації. Можна обрати камеру для встановлення всередині і зовні на будь-яку поверхню. Купольна камера для рівних плоских поверхонь, камера з кріпленням на трубу, внутрішня камера для встановлення на скло і камера з універсальним кронштейном. Камери обладнані авіаційним роз'ємом, це забезпечує надійне з'єднання. Окремо можна придбати кабель з такими роз'ємами довжиною п'ять, десять, п'ятнадцять метрів. Всі камери працюють в стандарті ейч ді, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Фокусна відстань об'єктиву два і вісім міліметра забезпечує кут огляду достатній для спостереження за діями водія, за рухами і переміщенням всередині салону, а правильне розташування камер зовні не залишить сліпих зон для спостереження. Камери з інфрачервоним підсвіченням бачать навіть у повній темряві, а вбудований мікрофон додасть інформативності відеозапису. Встановити таку систему в легковий приватний автомобіль можливо, цікаво і іноді потрібно. Вибір за вами. На нашу думку, це обладнання буде корисним в сферах пасажирських, вантажних, авто і залізничних перевезень. Авто екстрених служб, громадський транспорт, таксі, навчальні автомобілі автошкол, шкільні автобуси, вантажні автомобілі, інкасаторські авто і так далі. З моменту замовлення цього обладнання на склад багато чого змінилося. І комплекти для автотранспорту ATIS вирішують не тільки питання цивільних, а й задачі військових. Відеоспостереження – це про безпеку дорожнього руху, це про безпеку бізнесу, а головне – про безпеку життя людей. Ставте лайк, питання ставте у коментарях і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.